Давайте сьогодні поговоримо про мінуси інвертора. Не конкретно ось цього, а взагалі про будь-який інвертор. Значить, це є просто ем пе пе те-шка заряд акумуляторної батареї. Коли вона не активна, споживання, звісно, що її практично нульове. Але інвертор то у нас гібридний, у ньому всередині є як заряд акумуляторної батареї від сонця чи від мережі, так само інвертор, в даному випадку з п'ятдесяти вольт, піднімає напругу до двохсот тридцяти. Як ви думаєте, в чому проблема? А проблема в тому, що під час цього всього діла він споживає в районі ста двохсот ватт, якби на власні потреби. І виходить, чи ви користуєтеся ним чи ні, в годину він може сто двісті ватт спожити. Швидше десь сто п'ятдесят двісті. Якщо взяти сто п'ятдесят ватт і, наприклад, у нас сонечка немає, точніше, якби ніч, і у нас темно, і десять годин у нас немає взагалі ніякої яскравості, немає ні сонця, ну і на вулиці темно. Получається, що півтора кіловати просто йде в нікуди. Відповідно, запас тільки на одну ніч без навантаження потрібен уже півтора кіловата як мінімум. А зазвичай працює ще якийсь роутер, може вмикатися холодильник. Бачимо, що зараз навантаження практично немає, хоча працює інтернет. Бачимо сто шістдесят сто тридцять вольт ампер. Не знаю, чому у ватах він нічого не показує. В будь-якому випадку є постійне якесь споживання. Відповідно, за ніч, крім того, що сам інвертор буде на себе споживати півтора-два кіловата на власні потреби, ну і щоб перетворити п'ятдесят вольт у двісті двадцять, ми ще будемо витрачати на холодильник, роутери, ну і все те, що у вас увімкнене в розетках, ще приблизно з пів кіловата, а можливо і більше, і менше, як у кого. Тобто від двох до трьох кіловат за одну ніч у вас можуть бути витрати електроенергії. Відповідно, на цей час потрібно мати досить великий акумулятор, могли перекрити нічні витрати. Тепер ввечері ви можете вмикати щось досить потужне. Електрочайник, мікрохвильовку, можливо, у вас електроплита. Відповідно, ви ще будете садити батарею. Якщо з вечора ви сильно розрядите батарею, не факт, що вам до ранку вистачить запасу. Так само вранці, так як у мене була ситуація, що розрядилася батарея, значить, якщо у вас батарея розряджена і вранці ви дали велике навантаження, відповідно, батарея говорить, що я розряджена і ви залишаєтесь без електроенергії. Отже, величезний мінус – це велике власне споживання і те, що потрібно постійно мати великий запас електроенергії.
Далі, яка ще проблема? Ось сьогодні у нас таке небо. Звісно, що ось там з'являється сонечко, але, але все затягується і, скоріш всього, з тієї сторони це все наближається до нас. Також сьогодні повинен бути весь день дощ. Не знаю, чому зараз його немає, хоча вже по одній капельці надлітає. Відповідно, з тим, що є ось, ось там трішечки сонечко, зараз у мене е, сонячні панелі, які мають п'ять кіловат, практично п'ять кіловат, вони генерують сімсот-вісімсот ватт. Відбувається невеликий заряд акумуляторної батареї, так як батарею, як ви вже почули, за ніч можна розрядити мінімум на два-три кіловати. Неї, з неї ж вже забрати, а батарея на десять. Хоча я думаю, що там десяти немає. Отже, ми розряджаємо батарею за ніч, відповідно, нам її потрібно підзарядити. Але проблема яка? Зараз сонечко трішечки є, батарея підзаряджається. Але якщо в нас не буде протягом цілого дня сонця, в принципі, через годинку, мабуть, що через дві так і буде. Тому що ось бачите, як виглядає небо. Відповідно, вам протягом дня не зарядити батарею. Плюс протягом дня ви по-, ви будете все одно використовувати якусь електроенергію. І до вечора можете залишитися з розрядженою акумуляторною батареєю. Так як ось це небо, ну я думаю, що може буде ватт сто-сто п'ятдесят, але сам інвертор на себе буде це споживати. Отже, проблема яка буде? Якщо протягом дня не буде сонця, сонячні панельки не зможуть вам згенерувати якусь електроенергію, ви не зможете підзарядити акумуляторну батарею. За попередню ніч ви вже, е, розрядили частково батарею. Протягом дня, можливо, ви не будете її розряджати, в залежності від того, чи буде дуже темно на вулиці, чи буде мінімальна якась яскравість. В будь-якому випадку, навіть якщо генерування і споживання буде однаковим, то за наступну ніч ви все ж таки розрядите свою акумуляторну батарею повністю. Відповідно, використовувати свою власну електроенергію від сонця і від, е, акумуляторної батареї не вийде. Якщо буде ось таких два-три дня, то вам заряду не вистачить.
Потрібно як мінімум кожного дня, значить, на власні потреби інвертор буде споживати протягом доби близько трьох кіловат електроенергії. У моєму випадку батарея десятка, але я думаю, що там є чесних п'ять-сім кіловат. Тобто батареї вистачить на дві доби. Це за умови, що не буде ніякого навантаження. А ви розумієте, що навантаження повинно бути, тому що працює хоча б холодильник і інтернет, і протягом дня вам все одно потрібно буде розігріти чи приготувати їжу. Отже, на день як мінімум потрібно три кіловати електроенергії, щоб забезпечити інвертор енергію на власні потреби, і хоча б три-п'ять кіловат електроенергії для того, щоб ви могли користуватися нею. Значить, на добу потрібно, щоб з'явилося сонечко хоча б на одну годинку, дві, і ви змогли поповнити свою акумуляторну батарею на п'ять-вісім кіловат. Ну, звісно, що краще її зарядити повністю. Тоді ви будете знати, що вам її вистачить і на цілу ніч, і на наступний день. Так що є ось такі мінуси. Ну, як бачимо, хмаринки чимраз то все темніші. Ну і сонечко, ви бачите, що воно буквально між двома хмаринками так виглянуло. Я думаю, що ми генеруємо зараз близько кіловата. Зараз глянемо. І все ж таки я батарею свою трішечки ще підзаряджу. Напруга є на сонячних панелях. Бачимо, що відбувається заряд акумуляторної батареї. Споживання, в принципі, не збільшилося. Так, дванадцять ампер йде заряд, тому що від сонечка ми отримуємо вісімсот шістдесят ватт. Значить, заряд батареї відбувається, але це ж ненадовго. Як тільки сонечко сховається у хмаринки, розпочнеться дощ, і ми вже не зможемо ніякої отримати електроенергії. Також по статистиці бачу, що є трішечки збільшення електроенергії, яку ми отримуємо від сонячних панелей. Але, скоріш всього, що даної енергії мені не вистачить на весь день і на наступний вечір. Тому потрібно буде економити. Отже, щоб не було такої ситуації, що вам не вистачає електроенергії, а державна мережа у мене вимкнена, як ви можете бачити. Що для цього потрібно? Значить, на власні потреби три кіловати мінімум на добу.
І для того, щоб вам вистачило електроенергії для використання, потрібно більше сонячних панелей, а також більший об'єм акумуляторної батареї. У кого є ще які ідеї, можете написати в коментарях. Ну і звісно, що і споживання зменшити, тому що чим буде менше ваше споживання, тим ви можете зекономити більше електроенергії. Але ця штука постійно ж працює, або її просто вимикати на ніч, відповідно, ви зекономите близько півтора кіловата електроенергії. Ну, але знову ж таки, роутер не буде працювати, не буде у вас інтернету, не буде працювати саме основне – це холодильник. Тому, у кого є які ідеї, пишіть.